І Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Одразу перше, що спадає, ну, першим питанням поставити вам це, але ви вже на це питання почасти відповідали сьогодні в одному з ефірів. Чи були в списках на обмін, вже от на обмін сьогоднішній, скажімо так, військовослужбовці, наші оборонці з минулого обміну, який не вдався через падіння ІЛ-76 над Білгородщиною? Ви зазначили, що ні. Але виходить так, що це, по суті, ну, два процеси обмінні, такі кейси, які слідували один за одним. Тобто це така, знаєте, регулярна частота, і можна лише подякувати нашим перемовникам. Чи планується щось на найближче майбутнє подібне?
Власне, невелике уточнення. Сьогоднішній обмін – це один з найбільших обмінів за період повномасштабної війни. І, по суті, це завершення обміну 24 числа. І, власне, за виключенням, на превеликий жаль, ось, власне, цього списку 65 осіб, які озвучила Росія, як начебто загиблих. Всі інші із списку 24 числа повернулися. І далі робота продовжується, справді, і триває. Разом з тим, паралельно йде декілька кейсів, і робота по різним напрямкам продовжується. Наприклад, сьогодні, звичайно, дуже добрі новини, 207 оборонців повернулися, це надзвичайно чудово. Але ми констатуємо, що це 207 захисників, оборонців, це чоловіки, тут не було жінок, тут не було цивільних. Але робота і за цими напрямками так само продовжується. Разом з тим, тут були надзвичайно важливі і важкі випадки людей, особливих історій, особливої трагічної долі, особливого героїзму. І всі вони, безумовно, вартували того, щоб бути повернутими, як і всі інші захисники, які залишаються в російській неволі. І ця робота буде продовжена. Президент України слушно і правильно сказав, що Україна вміє досягати свого, як би це не було важко. Так, це було важко, і цей тиждень був надзвичайно важкий, попри падіння російського літака ІЛ-76, попри всі складнощі, сьогодні відбувся обмін. І так, ми вдячні, зокрема, Об'єднаним Арабським Еміратам за допомогу, щоб цей обмін відбувся. І найближчим часом ми продовжуємо працювати над тим, щоб ці новини продовжувалися.
Я поточню деталі стосовно долі тих 65 людей, про які Росія відзвітувала, нібито вони загинули. Інформації немає нині.
Наразі ця інформація з посиланням на російські джерела. Саме тому Україна продовжує наполягати на проведенні міжнародного розслідування і встановлення обставин авіатрощі ІЛ-76 і, власне, долі тих 65 українських полонених, яких Росія оголосила вже начебто загиблими. Без проведення міжнародного розслідування говорити про неупереджені оцінки і про факт безумовно, не доводиться.
Щодо повернутих наших громадян і захисників, цього разу наймолодшому зазначено 20 років, найстаршому 61 рік. В якому стані вони були з огляду там на віковий ценз, в той чи інший спосіб? Чи вдалося вам безпосередньо з ними спілкуватися? Що відомо було про умови утримання, ну і в цілому їх настрої?
Так, вдалося поспілкуватися, і, власне, зараз я, зокрема, в медичному закладі, де відбувається надання первинної допомоги, і об'єктивно, як і в багатьох інших випадках, стан різний, залежно від попередніх місць утримання, залежно від того, звідки їх доставляли. Зрозуміло, що полон – це завжди складно, це завжди трагедія, і це точно не про якесь європейське уявлення дотримання прав військовополонених, коли ми говоримо про державу-агресора. Але, на щастя, і ви на кадрах бачите, це живі хлопці. Так, серед них було майже 40 поранених, і важко поранених, і важко хворих. На кадрах ви зараз їх не бачите, їх одразу забрали швидкі. От, і з тих, хто були в загальному, скажімо так, кейсі, не важко поранених, ви бачите, це живі люди, натхненні з вогнем, не зламали, як би важко не було. І разом з тим їхня реабілітація буде надзвичайно ретельною, відповідальною відповідною до всіх протоколів, міжнародних і українських. І це ще серйозна робота для того, щоб повернути всіх не лише фізично, але й ментально.
Так, пане Андрію, трішки зникає звук, будемо пробувати зараз його налагодити.
З Росії.
Я поки хотіла поточнити, ви говорите про стан, що є тяжко поранені, є поранені не такого важкого ступеню. Я хотіла розпитати, а можливо серед тих людей, яких обміняли, є і ті, яких ну ледь там не одразу можуть відпустити додому, адже ми розуміємо, що саме домашні стіни і обійми рідних лікують найкраще, аніж, власне, медичні.
Я так розумію, що пан Андрій зазначив вже, що він поспілкувався, встиг поспілкуватися, але здебільшого всіх мають повести на медичний огляд, щоб було зрозуміло, кому і як далі, ну, прямувати, куди, чи додому, чи на лікування.
Так. Я от чому кажу, що рідні стіни і рідні люди лікують найкраще, тому що от про бажання військовополонених, вже повернутих, хочеться поговорити і розказати далі. У першу чергу почути голос рідних. Звільнені з російського полону захисники одразу після повернення в Україну почали телефонувати близьким. Давайте подивимося на перші емоції після довгої розлуки.
Ну, нас обміняли, пап. Да. Нас обміняли, да.
Я в Украине уже все, я живу. Да, па, я живой, все со мной, все нормально, па.
Все, мамочка, все чітко вже. А? Та я не знаю, мам, де, но вже дома.
І в нього буде особистий номер.
Ну, тут ми бачимо емоції, пан Андрій долучився знову до ефіру, Андрій Юсов. Ми бачимо емоції наших воїнів, які телефонують вперше після полону своїм близьким. По-різному реагують, хтось зі слізьми на глазах, сльозами, хтось плаче, хтось більш впевнено себе почуває. А от, пан Андрій, як, ну, ми так розуміємо, що до моменту цього здійснення телефонного дзвінка родичі ж нічого про це не знають. А як самі родичі на це реагують? Наскільки для них це неочікувано? Адже ми знаємо, що, наприклад, з координаційним тим самим штабом вони постійно на зв'язку, тобто якусь, ну, попередню інформацію хоча б вони отримують, вони хоч приблизно знають, коли може статися цей обмін. Яка у них реакція?
Насправді до останнього моменту факт обміну не оприлюднюється і родичам також не повідомляється, поки немає точного підтвердження, що все відбулось за планом. Це складний процес, це багаторівневий процес, неодноразово речі, які вже були домовлені, які мали відбутись, переносились або зривались. Тому, безумовно, це травматичні речі. Ми уникаємо будь-якої можливості, будь-якої нагоди, щоб не травмувати додатково ані полонених звільнених, ані родичів наших захисників. Тому, коли все вже точно підтверджено, ми, власне, можемо сказати так: ваш брат, син, чоловік на волі, і ви можете з ним поговорити. Кожен захисник, який перетинає український кордон, який опиняється на українській території, отримує можливість, отримує необхідні засоби комунікації, щоб позвонити рідним людям, повідомити, що у нього все гаразд. І це робиться зусиллями координаційного штабу, Національного інформаційного бюро, тобто це загальна велика робота. Далі реабілітація. Так, реабілітація, в ході якої комунікація, зокрема для ЗМІ, буде обмежена. Це декілька тижнів серйозної роботи лікарів.
Пане Андрію, тобто чи правильно ми розуміємо, що поки військовий, якого повернули, буде на реабілітації, родичі теж в цей момент не можуть ще з ним контактувати? Це тиждень-два, як ви зазначили.
Ні, родичі контактують, безумовно, але в цілому публічна комунікація, зокрема, даруйте для представників засобів масової інформації, вона носить обмежений характер.
Чи можуть?
І це позиція лікарів, тобто це не позиція спецслужб чи військових, це, власне, протокол.
Пане Андрію, про засоби масової інформації зрозуміло і, власне, про родичів так само, але хотілося б ще розпитати про волонтерів, тому що я особисто спілкуюся з волонтерами, які після попереднього великого обміну, який відбувся в Україні, вони приїжджали в місця реабілітації, спілкувалися, підтримували військовослужбовців. Наскільки це реально і наскільки це дійсно їм допомагає, їх надихає, і взагалі наскільки така підтримка є важливою, можливо, для них?
Є системна волонтерська робота із міжнародними структурами, з організаціями. Те, що носить системний характер, тобто не лише разове відвідування або разова допомога, чи якісь передачі, навіть нехай важливі, це все корисно. Системні програми психологічної реабілітації, системні допомоги відновлення, протезування там, де коли це потрібно, це все має рацію. І те, що відбувається в координації, зокрема з штабом поводження з військовополоненими, це все працює і працює на результат. Тому в цілому те, що носить погоджений характер, не травмує полонених і їх родичів, тільки вітається.
Угу. Ну і на сам кінець, от врешті ми з цього починали, з огляду на те, що, в принципі, два таких паралельних обміни готувалися з невеличким проміжком часовим. Все ж таки, ви зазначили, що напрацьовуються паралельні кейси, але ми нагадаємо, що практично півроку не було за фактом обмінів з серпня минулого літа. Да? То чи, ну, ми, звісно, не забігаючи наперед, але все ж таки намагаючись зрозуміти, наскільки, ну, краще вже, можливо, йдуть на контакт росіяни, та сторона, чи можна очікувати щось подібне, можливо, не в тій кількості, але все ж найближчим часом?
В Україні продовжується повномасштабна війна. І попри те, що навіть Женевські конвенції передбачають обмін і повернення всіх на всіх після завершення бойових дій, Україна не чекає цього і робить все можливе в найскладніших умовах, попри всі можливі провокації і маніпуляції, щоб повертати своїх. І робить це переважно власними зусиллями і залучаючи всіх можливих партнерів. Наприклад, цього разу так, це були Арабські Емірати, за що ми дуже вдячні. Тому робота буде продовжуватись і результат обов'язково буде. Сьогодні вже 50-й обмін, ви слушно зауважили, 3035 осіб наших захисників вже повернулися і далі обов'язково буде.